Шановні колеги, члени експертної групи Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, дозвольте запросити вас у віртуальну подорож до Волинського національного університету імені Лесі Українки. Наш університет – перший заклад вищої освіти на Волині, регіоні з давніми освітніми традиціями, розпочав свою діяльність у квітні тисяча дев'ятсот сорокового року як Луцький педагогічний інститут. За час своєї діяльності університет постав як знаний в Україні та за її межами заклад вищої освіти четвертого рівня акредитації, де у дві тисячі двадцять другому році здобували освіту десять тисяч сімсот вісімдесят одна особа на ста шістдесяти одній освітній програмі за усіма рівнями вищої освіти. Серед них сто дев'яносто два здобувача освіти навчаються за першим бакалаврським рівнем вищої освіти на спеціальності «Дошкільна освіта». У складі університету функціонує шістнадцять факультетів та інститутів, шістдесят сім кафедр, де працюють вісімсот двадцять дев'ять науково-педагогічних працівників, дев'яносто одна ціла два десятих відсотка з яких мають учені ступені та звання. сто тридцять вісім науковців є професорами, докторами наук. Заклад упевнено засвідчує стабільні темпи розвитку. За останні два роки у рейтингу топ двісті Україна піднявся із сімдесят п'ятої позиції на двадцять восьму, а за консолідованим рейтингом закладів вищої освіти України з тридцять сьомої позиції на двадцять другу. Університет володіє потужною матеріально-технічною базою для провадження освітньої діяльності. До послуг здобувачів освіти одинадцять навчальних корпусів, п'ять гуртожитків на тисячу п'ятсот дев'яносто місць, бібліотека сучасна, стадіон, спортивний комплекс, ботанічний сад, агробіостанція, храм Святої Софії Премудрості Божої, база практики, спортивно-оздоровчий табір «Гарт» біля озера Світязь, перлини Волинського краю, розташований на території Шацького національного парку, де наукова спільнота України та зарубіжжя зустрічаються під час науково-практичних конференцій та симпозіумів. Усі будинки та споруди університету адаптовані для маломобільних здобувачів освіти. З цією метою їх обладнано пандусами, а багатоповерховий корпус номер два пристосованими для неповносправних осіб ліфтами. Студентську молодь, науковців, гостей університету надихає унікальна експозиція музею Лесі Українки, що дає можливість осягнути геній патронеси університету. Тут відбуваються окремі заняття з освітнього компоненту «Творчий феномен Лесі Українки» для усіх здобувачів освіти першого курсу.
Знайомство з університетом майбутніх абітурієнтів розпочинається через зручно розташовану на першому поверсі головного корпусу приймальну комісію, що працює цілий рік і надає усю необхідну інформацію вступникам, їхнім батькам, зацікавленим особам, які прагнуть уточнити отриману на офіційному сайті університету інформацію, поспілкуватися із спеціально підготовленими консультантами, отримати промоційні матеріали, що стосуються конкретної освітньої програми. Документообіг університету забезпечується через хмарний сервіс Office триста шістдесят п'ять. Для усіх зацікавлених осіб доступна електронна енциклопедія Волинського національного університету імені Лесі Українки. Абсолютна більшість навчальних занять за освітньою програмою «Дошкільна освіта» понад тридцять років відбувається у навчальному корпусі номер один Б. Цей корпус – один із найдавніших навчальних приміщень університету, де займаються здобувачі освіти факультету педагогічної освіти та соціальної роботи. Поруч з корпусом знаходиться університетська бібліотека, Волинська обласна наукова бібліотека імені Олени Пчілки, обласна та міська бібліотека для дітей та юнацтва, університетські стадіони, студентська їдальня, улюблені серед молоді заклади дозвілля. У нашому навчальному корпусі впродовж останніх трьох років місцем навчання майбутніх вихователів закладів дошкільної освіти виокремилось окреме крило корпусу на четвертому поверсі, де розміщені аудиторії, кабінет завідувача, приміщення випускової кафедри для роботи науково-педагогічного персоналу, музей іграшки, коворкінг-зона, необхідне обладнання для проведення занять, полиці буккросінгу, куточок матері і дитини і таке інше. Освітнє середовище факультету педагогічної освіти та соціальної роботи є максимально зручним для здобувачів освіти та водночас задумане і реалізоване як наближене до освітнього середовища закладу дошкільної освіти, місця майбутньої професійної діяльності випускників. Загальна площа навчальних приміщень та науково-дослідних лабораторій факультету педагогічної освіти та соціальної роботи понад дві тисячі метрів квадратних. До послуг студентів двадцять дві аудиторії, закріплених за факультетом, серед них більше половини підготовлені для лекційних, решта для практичних і лабораторних занять. У просторій рекреаційній зоні біля деканату факультету розміщені інформаційні стенди для усіх факультетських спеціальностей, де міститься актуальна для здобувачів освіти інформація, розклад, поточні оголошення, інформація про телефони сервісних служб, скринька довіри, зручні меблі для відпочинку та проведення часу під час перерв між заняттями. Іноді у цій зоні відбуваються заходи студентського самоврядування, різноманітні флешмоби до календарних дат, інші події студентського життя.
Елементом культурного зростання здобувачів освіти та їхніх викладачів є реалізована на спеціальності ідея буккросінгу, способу вільного доступу до сучасної книги. Правила прості – бери і читай, але взамін залишай нову книгу, яку рекомендуєш прочитати іншим. У коридорі між навчальними аудиторіями влітку дві тисячі двадцять другого року відкрилася унікальна фотогалерея «Долі», де розміщено світлини десяти випускників спеціальності дошкільна освіта різних років. Здобувачі освіти, а особливо першокурсники, з інтересом знайомляться з життєвим та професійними шляхами випускників, а університет пишається їхніми здобутками. Майбутні вихователі знають, що у галереї з часом можуть бути і їхні портрети. Обладнання аудиторії бі чотириста вісім покликане ознайомити здобувачів освіти із освітнім напрямком базового компоненту дошкільної освіти «Дитина в сенсорно-пізнавальному просторі». Представлені матеріали сприяють формуванню у вихованців сенсорно-пізнавальної та логіко-математичної компетентностей, а в здобувачів освіти уміння їх застосовувати. До послуг майбутніх вихователів бізіборди, лепбуки, виготовлені власноруч під час практики у закладах дошкільної освіти міста, стіл для піскотерапії. В аудиторії бі чотириста десять представлено виставку методичної літератури, комплексних та парціальних програм, посібників, авторських методичних рекомендацій науково-педагогічних працівників кафедри та зразки осередків ігрового середовища в сучасному закладі дошкільної освіти. Кількість та зміст представлених осередків змінюється. Сьогодні можемо ознайомитись із варіантами оформлення та наповнення осередків, зокрема сюжетно-рольових ігор, де зібрано іграшки та обладнання для сюжетно-рольових ігор, зоопарк, сім'я, лікарня і розгорнута сюжетно-рольова гра «Супермаркет». За допомогою цього обладнання здобувачі освіти опановують уміння розвивати в дітей ігрову компетентність, виявляти емоційно-ціннісне ставлення. Осередок для самостійної художньої діяльності, де представлені різні матеріали для малювання, аплікації, ліплення, обмальовування, розмальовування та інше, які використовуються у процесі розвитку мистецько-творчої компетентності дитини дошкільного віку. Осередок конструкторсько-будівельних ігор, де є зразки різних видів конструкторів, які сприяють розвиткові технологічної та предметно-практичної компетентності дитини. До послуг студентів повний комплект дарів Фребеля, палички Кюїзінера, блоки Дьєнеша, матеріали розвитку мовлення тощо. Ознайомлення із навчальним обладнанням аудиторії бі чотириста одинадцять наочно зорієнтує здобувачів освіти щодо реалізації освітнього напряму «Дитина в природньому довкіллі». В аудиторії представлено живі об'єкти – акваріум, папуга, кімнатні рослини, зразки предметів догляду за ними, природні матеріали. Використавши ку ар-код, розміщений на кришці акваріуму, здобувачі освіти потрапляють на сторінку «Довідник» з описом усіх його мешканців та коротку інформацію щодо догляду за ними. На почесному місці педагогічні кейси, сформовані студентами, досліди в природі, спостереження за кімнатними рослинами, город на підвіконні, цікавинки про свійських тварин, пори року та інші. Тут ви також побачите змістовні лепбуки екологічного спрямування, виготовлені власноруч здобувачами освіти під час практикуму. Аудиторія містить дослідницьке обладнання, мікроскоп, зразки речовин та природних матеріалів, яке, яке полюбляють використовувати як майбутні вихователі, так і діти. Аудиторія бі чотириста сім використовується для опанування освітніх компонентів історія дошкільної педагогіки, організація ігрової діяльності дітей раннього та дошкільного віку, методика формування творчо спрямованої особистості та інших. В цій аудиторії розміщений відомий в університеті та за його межами музей іграшки нашого дитинства, дослідницький елемент освітнього середовища майбутніх вихователів закладів дошкільної освіти. Концепцією музею передбачено пошукову роботу здобувачів освіти, функціонування тимчасових сезонних експозицій. Зокрема, саме зараз у музеї діє тимчасова експозиція давніх ялинкових прикрас, серед яких є і антикварні екземпляри паперових та давніх скляних ялинкових прикрас першої половини ХХ століття. Окремо представлено колекції іграшок для новонароджених, керамічні ляльки, конструктори, іграшки-трансформери, музичні інструменти. Родзинкою музею є експонати, ляльки, коляски, велосипеди, пустушки, якими користувалися у дитинстві науково-педагогічні працівники кафедри. Про це знають здобувачі освіти і сприймають науковців як поціновувачів історії власного дошкільного дитинства. Для здобувачів освіти, відвідувачів факультету передбачено куточок матері і дитини. Це місце відоме молодим мамам, де є можливість переповити дитину, замінити памперс, погодувати. Можна навіть використати коляску для сну дитини, яка також є у куточку матері і дитини. В університеті створені належні умови для роботи науково-педагогічних працівників. Виробнича документація, професійна література, виставка публікацій науково-педагогічних працівників представлена у кабінеті завідувача кафедри загальної педагогіки та дошкільної освіти. Усі науково-педагогічні працівники кафедри мають свої робочі місця, доступ до комп'ютерного обладнання. До послуг здобувачів освіти функціонують спеціально обладнані аудиторії для проведення тренінгових занять, презентації результатів наукових досліджень, настановчих та підсумкових конференцій з практики, гостьових лекцій.
Дозвіллєві масові заходи, концерти, урочистості з нагоди посвяти першокурсників, вручення дипломів, загальні збори здобувачів освіти або їхніх батьків, зустрічі з цікавими людьми та інші культурні події відбуваються у залі на триста шістдесят місць. Сцена містить рояль, необхідне обладнання для проведення масових заходів виховного характеру, концертів, театралізованих вистав тощо. Для забезпечення навчального процесу здобувачів освіти, що навчаються на освітній програмі «Дошкільна освіта», використовуються приміщення інших корпусів університету, які знаходяться у безпосередній близькості між собою. Так, у навчальному корпусі два Сі розміщено чотири найбільші аудиторії університету на сто шістдесят — двісті осіб, де науково-педагогічні працівники забезпечують викладання освітніх компонентів, які викладаються одночасно на багатьох освітніх програмах, наприклад, педагогіка загальна, творчий феномен Лесі Українки, філософія, логіка та інші. Навчальні заняття з освітнього компоненту «Вікова фізіологія з основами валеології» відбуваються у навчально-дослідницькій лабораторії вікової нейрофізіології. У лабораторії є все необхідне обладнання для вивчення анатомофізіологічних особливостей онтогенезу людини у ранньому та дошкільному віці, а також індивідуально-типологічних особливостей прояву діяльності вищих відділів центральної нервової системи. У цьому ж корпусі розміщені комп'ютерні лабораторії відділу технічних засобів навчання Центру інноваційних технологій та комп'ютерного тестування. Загалом в університеті функціонує двадцять дві комп'ютерних лабораторії загальною площею дев'ятсот тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих метрів квадратних. Усі двісті дев'яносто три комп'ютери центру об'єднані у корпоративну мережу із підключенням до мережі інтернет. Приміщення відповідають санітарним нормам, вимогам технічної безпеки та працюють повний робочий день – вісім годин, що дає можливість проводити навчальні заняття в обсязі п'ятдесяти академічних годин на тиждень. Підсумковий контроль знань із нормативних дисциплін відбувається за допомогою комп'ютерного тестування. Ця форма складання екзаменів добре зарекомендувала себе серед здобувачів освіти як найбільш об'єктивна та неупереджена. Значну роль у становленні майбутніх фахівців в галузі дошкільної освіти відіграє бібліотека Волинського національного університету імені Лесі Українки, розміщена в окремому спеціально спроєктованому для цієї мети приміщенні. У бібліотеці функціонують не лише просторі читальні зали, зручний доступ до абонементу, у тому числі електронного, фондів спеціальної, художньої, наукової літератури, але й приміщення для проведення заходів культурно-мистецького змісту, виставок, наукових конференцій різних рівнів, зустрічей з відомими державними діячами та науковцями.
Доброго дня! Ми знаходимося в бібліотеці Волинського національного університету імені Лесі Українки. На сьогоднішній день е, наша бібліотека є інформаційним, комунікативним, культурним, просвітницьким, інтелектуальним центром нашого університету. Але я, напевно, сьогодні хотіла би більш закцентувати нашу увагу, наскільки ми сприяємо навчальному процесу, наскільки ми допомагаємо нашим студентам в здобутті освіти. Адже бібліотека, вміщує, площа бібліотеки понад сім тисяч метрів квадратних. Це є відділ абонементу, де відбувається реєстрація і видання літератури на абонемент. Давайте зайдемо, побачимо, де знаходиться кафедра обслуговування саме педагогічного факультету. Ось тут студенти можуть отримати літературу додому на користування, вони постійно є нашими читачами. Є також кафедра реєстрації читачів. Дуже зручно заходити і виходити, оскільки є двоє дверей. Для того, аби не було скупчення, довідково-бібліографічний апарат, де студенти можуть підбирати собі літературу користування, комп'ютеризоване робоче місце, де, де можна користуватися електронним каталогом. Електронний каталог вміщує понад п'ятдесят тисяч записів, які знаходяться на різних носіях. Також працівники інформаційно-бібліографічного відділу постійно надають кваліфіковану допомогу і для наших користувачів. Будь ласка, це є наша читальна зала, дуже зручна, великі гарні вікна, освітлення, дуже комфортно знаходитися і працювати. Завжди ми раді бачити і чекати наших студентів.
Торік на базі університетської бібліотеки було утворено інклюзивний хаб, що є унікальним майданчиком для розвитку осіб з особливими потребами, простором творчих ідей здобувачів освіти, місцем проведення різноманітних заходів з дітьми, що вимагають застосування інклюзивних підходів. Науково-педагогічні працівники, здобувачі освіти спеціальності дошкільна освіта мають можливість моделювати тренінгові, розвивальні заняття з дітьми з особливими потребами. Поруч з інклюзивним хабом знаходиться зручна санітарна кімната із можливістю її використання особами з особливими потребами. В університеті значна увага приділяється фізичному розвитку та збереженню здоров'я учасників освітнього процесу. До послуг здобувачів освіти понад десять обладнаних спортивних залів, сертифікований стадіон, два спортивних майданчика із штучним покриттям. Матеріальна база спортивного комплексу університету повністю задовольняє усі необхідні потреби для викладання освітнього компоненту фізичне виховання.
Також професійними тренерами проводиться заняття у різноманітних спортивних секціях на безкоштовній основі. Велике значення у підготовці фахівців для роботи у системі дошкільної освіти відіграє співпраця університету з базами практик, кращими закладами дошкільної освіти міста Луцька та Луцької територіальної громади. Здобувачі освіти мають можливість навчатися на виробництві під час навчальної та виробничих практик, постійно перебувати у контакті з досвідченими фахівцями у галузі. Згідно угоди університету з управлінням освіти Луцької міської ради, здобувачі освіти мають повний доступ до матеріальної бази закладів дошкільної освіти, де практикуються майбутні вихователі.
Шановні колеги, я рада вітати вас у комунальному закладі, закладі дошкільної освіти номер десять «Ясла Садок» Луцької територіальної громади. Наш заклад уже дуже багато років співпрацює із Волинським національним університетом імені Лесі Українки, а саме із кафедрою дошкільної освіти. Сьогодні ми з вами знаходимося у студії образотворчого мистецтва, де працюють і займаються діти-дошкільники. Але сьогодні в цій студії займаються здобувачі освіти Волинського національного університету, які разом з тим є і вихователями нашого закладу. Базу практики, базу цього кабінету мистецької студії ми радо надаємо для занять саме здобувачам освіти. Вони тут можуть проводити різноманітні мистецькі заняття. Заклад дошкільної освіти щиро дякує Національному університету за підготовку кваліфікованих спеціалістів.
Улюбленим місцем проведення зустрічей багатьох науковців та практиків є університетська база спортивно-оздоровчий табір «Гарт». Щороку затишна конференц-зала, спальні приміщення, їдальня зустрічають науковців, студентів, які прибувають на цю базу з усіх куточків України для участі у науково-практичних конференціях, організованих факультетом педагогічної освіти та соціальної роботи. Так, наприклад, десятого-дванадцятого червня дві тисячі двадцять першого року спільно з лабораторією дошкільної освіти та виховання Інституту проблем виховання Національної академії педагогічних наук України було проведено першу міжнародну науково-практичну конференцію «Освіта дітей раннього та дошкільного віку в Україні. Сучасний стан та перспективи розвитку». Її учасниками стали знані в Україні дослідники проблем розвитку, навчання та виховання дітей раннього і дошкільного віку.
Підсумовуючи, зазначимо, освітній процес у Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбувається у відповідних приміщеннях, які відповідають санітарно-гігієнічним нормам. До послуг студентів надано необхідний комплекс обладнання та методичного забезпечення під час викладання усіх освітніх компонентів. Університет забезпечує систему контролю за утриманням наявної матеріально-технічної бази, дотриманням техніки безпеки, у тому числі протипожежної. В цілому матеріально-технічна база університету відповідає ліцензійним вимогам щодо надання освітніх послуг за освітньою програмою нуль дванадцять «Дошкільна освіта». Дякуємо за увагу!